Вітаю вас, друзі, на СТО «Профігаз». Сьогодні в нас в роботі Mazda Skyactiv 2.5 двигун CX5. На даний автомобіль встановлено ГБО з наступних компонентів. Електроніка польського виробника GREENGAS. Заміщення цього комплекту складає 90% газу, 10% бензину. Швидкісні корейські форсунки HANA в одиночному виконанні. Редуктор від компанії GREENGAS, модель редуктора Nordic XP, забезпечує потужність двигуна 245 кінських сил. Фільтр тонкого очищування з відстійником. Кнопочка в салоні розташована по ліву сторону від рульового колеса. В даному автомобілі встановлено на місце запасного колеса балон об'ємом 50 літрів від компанії GREENGAS. Висота балона 180. Мультиклапан з додатковим електромагнітним клапаном. Компанія GREENGAS. Заправочний вузол вмонтовано в лючок бензобака.